Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Тут хтось, жінка. Жінка така статусна, класна, імператриця, яка знає собі ціну, але каже, дуже важко з імператором непосильна ноша. А що таке? А, по правосуддю. Ну, любить його по правосуддю, каже, дуже-дуже тяжко. І боїшся обманів від нього. Угу. Шанс на що? А, на шанс порозуміння, як раніше, каже. Такий запрос є. Добре, звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47. Звертайтесь в WhatsApp, Viber, розклади в онлайні. Будемо розбиратися, в чому проблема. На даному етапі такі питання. Погляньте, чи піднімуть зарплати військовим у 2025 році. У 2025 році. Угу. Угу. Ну, кажуть, що це обіцянки на даному періоді часу, на даному періоді це обіцянки. А тут ви, скоріше всього, ну це військових стосується, ви тут, скоріше всього, жертви очікування, що от-от ми там почнемо більше заробляти. Це такий спосіб маніпуляцій, маніпуляції війною. Ну, із-за війни, типа, ми стримуємо зараз, да? А от потім проясниться історія ця вся. Ну, і вам треба розуміти, що тут будуть сопротивлятися. Да. І що? Ну, грошей буде мало, розумієте? Фінансово буде мало. Що закінчиться? Угу. Ну, ви не очікуєте, що тут будуть обновлення, якісь щось буде нове. Не очікуйте. Тут домовилися, що будуть уходить, уводить как бы вас в ілюзії. Ну, щоб ви очікували на майбутнє. Угу.
На майбутнє. Тобто в 25-му році навряд. Угу. Кажуть, надалі можливо, а зараз ні. Ну, в 25-му році ні. Далі поїхали. Доброго вечора. Це запитує Марія. Дякую вам за вашу працю. Чи буде розділ України на три частини? Не розумію я взагалі предпосылок ніяких, ну, щоб розділяти Україну, це ваші страхи. Угу. Страхи, то, що отожмуть насчет розділа України добровольно, немає такого бажання. Тут іде сопротивление. Ні. Це ваші страхи. Ви тут боїтеся, хочете розібратися, що на майбутнє там дьявол. Ага. Ух ты, ё-моё. А, да, по дьяволу тут. Що це означає? Угу. Угу. Ну, ви хочете розібратися тут, що з війною буде, проясниться ситуація, работать будуть, робота разрушится. А що за робота? І чого очікувати? Ну, стабільна робота, там, де ви знаходитесь. От вам здається, ну тут жінка, можливо, займає якусь руководящу должность, тому що і давно. І хочеться розібратися, чи не прийдеться все міняти і розстраюватися, і хочеться, ну, розібратися з цим, що як раніше буде чи ні. Чи оця боротьба, да, що тут зв'язано з одиночеством, одной решать прийдеться, чи ограничувати свої ілюзії, мечты на майбутнє. Ну, дуже важко в луні знаходиться. Ну, тут я хочу сказати, що по поводу вашої енергетики тут сложності якісь. Хочу уточнити. А ну-ка, ну-ка. А уточнить хочу. Є таке бажання. Що там за складнощі? Що? Це магія? Угу. Угу.
Угу. Ну, у вас тут розбите серце. І це зв'язано з роботою, з мужчиною. І ситуація вам розв'яже руки, покаже, що тут була сделка з дьяволом. Да, в домі. Відбуваються дуже цікаві речі. До речі, звертайтесь, вам треба на особистий, я не можу в спільному розкладі длявсіх розповідати ваші проблеми. А у вас тут багато питань. Добре, поїхали далі. Дякую. Угу. В новинах побачила скасування воєнного стану в лютому 2025 року. Чи правда це? Можливо, ви неправильно почули, бо військовий стан, він определяється якоюсь датою, а потім, якщо необхідно, от кажуть там, да, до 25 лютого 25 року, до лютого військовий стан продовжується, а потім його продовжують далі, якщо війна не закінчується. Ви, мабуть, неправильно поняли, що відміняється військовий стан. Військовий стан відміняється у 25-му році, в лютому. Чи це неправильно зрозуміли? Куди міняється? Мгм. Ні, тут продовження буде військового стану, тому що агресія присутня і доля тут, ну, тут старші аркани показують, що тут доля міняється, прорив буде військовий. Куди? Угу. До стабілізації. А що немає? Ага. Добре, не буду я вникати в це все, бо опять зариюся. Те, що, коротше, там буде продовження. На Запорізькому напрямку зібралося 125 тисяч орків. Це сьогодні почула таку інформацію від одного із блогера військового. І <clears throat> збираються робити прорив. На Запорізькому напрямку 125 тисяч зібралося народу, ну, народу, орків. Це правда?
Ну, тут кажуть, що постійно там йде робота на тому напрямку. Хочуть уйти, але їм не дають. Їх отсікають, їм преграждають дорогу, їм не дають, і це агресивно проводиться. І що? Ну, проясниться ситуація, що оце обнулення, новий початок закінчиться. Розумієте? Закінчиться. А що це? А що це? Що це? Інфраструктура? Угу. Ну, їм прийдеться не нападати, а навіть, знаєте як, оборонятися. Чи через якісь, ну, то есть тут будуть дуже великі потери, і їм прийдеться в оборону входити. І що? Ну, луна, кажуть, з луною, і розумієте, вони не там не інформовані, вони бояться, вони взяли непосильну ношу, їм це не потягнуть. Це їхні ілюзії, що з такими ресурсами вони зможуть що-то там, якийсь прорив зробити і щось взяти, понімаєте? Отут така тупікова ситуація, в яку вони попали, застрягли. І, виходить, змінити це в кращу для себе сторону, тобто, щоб були задоволені, у них не вийде, їм не дадуть. Угу. Новий етап. Нерівноцінний взагалі. По Єрофанту, да, тут буде сопротивление, їх тут обмежать прорив. Ага. До якого вони готувалися. От там перестрілки робити. Це будуть вибирати, то ли їм свалювати. Ні, не так. То ли їм бути в окруженні, або їх через якийсь час в кольцо візьмуть, або надалі тут продовжувати перестрілку. І тут грає ще роль вода, водоём. Угу. Тут якась хитрость буде. Хитрость, обман, який захистить по правосуддю. А кого захистить? Наших чи їхніх? Наших чи їхніх?
Ну, тут їхніх, тому що тут ідуть маніпуляції. Маніпуляції недостатком, чим стріляти, допустимо, недостаточно. І обстріли. Ага. Ну, буде така двойственна ситуація, туди-сюди, ждать якихось таємних рішень від дьявола. Що це означає? А, на те, щоб вони обстрілювали авіа там бомбами, як вони звикли утюжить, да? Тут кажуть, недостатньо у них цього, я не знаю, там снарядів недостатньо чи літаків недостатньо, да? Ага. Сили недостатньо, да. Сильно недостатньо того, що вот, їм треба переміни якісь произвести. У них не достає, всього не достає, понимаєте? І бомби так само недостаточно, мало. Ну і цілі різні. Ну і слава Богу. Так, майже вся колода пішла. Так. Ну, на Запорізькому напрямку взагалі там складна ситуація. І це правда, що на Запорізький напрямок переправляють з Крима техніку і живу силу. Правда це? А чого розстроєння? А що таке? Та тут багато потерь. Дуже багато потерь. І как бы тут більше похоже, що, ну, ми розстроєні, у нас тут нічого не виходить, і з військовими, і що? І що? Ага. Ну, ждуть по колесу фортуни, от як їм повезе, там, активних таких иметь, як раніше, кажуть, немає, немає, заканчується. Тут таке враження, що більше ложної інформації, чим насправді це відбувається. Тут ось тікають, все заканчивается, десятка вже, все. Люди закінчуються, вони ж мають свойства закінчуватися. А ну кожен день тільки й чуєш 1500, 1300 потерь. Ну, це вместе з да, пораненими і з убитими, але все рівно виходять із строя. Ну, це ж їх якось, да, багато потерь. От кажуть, дивіться, перетасувала одне й те саме. Дуже багато потерь і ранених, і загиблих оплакують. І що? Ну, проясниться, що треба уходити в роботу стабільну, а вони не можуть, немає чим працювати. Нема. Ну, якщо, от, ну, в смысле, в тому количестве, не кажу, що зовсім нема чим, в тому количестве, в якому їм би хотілося, понимаєте? Вони не можуть. Угу. Очікувати чого? Стабільно. То стабільно блокувати їх будуть. Не зможуть вони. Тут стабільна така блокировка. За ними ж відсліджують, за цими передвиженнями теж. Так, дивимося. Ну, це я вже дивилася питання. Кажуть, що найбільше сил накопичених орків на Курському напрямку і Курахівському. Найбільше сил перекинуто на Курський напрямок, на Курський напрямок і на Курахівський напрямок їхніх сил, орків. Угу. Ну, на Курахівському тут гораздо все сложнее. Ну, дивіться, от, те, що я казала, що работать, тут війна перерабатує, і тут і калеки, і погибші, і з технікою все дуже грустно. З Курської тут у них повеселее. У них тут обстріли, дійствують вони, тут діють, да. І що? Угу. Постійно на виборі, да. Тут більш активна історія йде на Курському напрямку. Добре. На сьогодні все. Дякую за увагу. Пишіть мені свої коменти, робіть розсилочки. Запитання теж. Пока-пока.